Моя країна, дякую тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Спасибі вам, скажу, захисники, що у командирі хліб якось зібрали. Голодна не буде країна таки, хліба ціну цьогоріч спізнали.
Моя країна мати на хліб сіль, мій захисник, не будеш ти голодний. У нас з тобою спільною є ціль, її не знищить ворог жодний.
Спасибі, любі наші захисники, що можемо на кухні ми стояти, з любов'ю випікати пироги, покрову пресвяту величати.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у школу збиратись. Завдяки тобі я в школу ходжу. Заради перемоги я буду навчатись.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я тепер ще більше всього знаю. Знання – це сила, і я це доведу. Ти повертайся, я тебе чекаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я улюбленою справою займаюся, хобі розвиваю, тобі допоможу, грошей назбирати намагаюся.
Комусь потрібні будуть ці роботи, продам їх я лиш ради Зе Ес У, і неважливо, для якої роти, я в перемогу свою частинку внесу.
Спасибі тобі, мій захиснику, що вишиванку нині приміряю, в День перемоги одягну таку. Все буде Україна, точно знаю.
Спасибі герою, мій захиснику, своїм життям до неба дорівнявся. А я у тебе нині попрошу, щоб за Україну більше не боявся.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маємо можливість вшанувати героїв загиблих квітами в вінку, хвилину мовчання їм подарувати.
А ми тримаємо в руках теж Україну, бо ми за мир, за правду, за свободу. Захисники зупинять війну та руїну. Вони всі недарма козацького роду.
Спасибі, кажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати, український вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе зустрічати.
Із хлібом, сіллю, святковим короваєм тебе зустріне українець кожен. Ми переможну пісню заспіваєм. Слава Україні! Герої переможуть!